Ой, що, ми вже знімаємо? Ой, добре. Отже, є такий цікавий запит від батьків, що робити, коли дитина багато проводить часу в гаджеті. І, як ви бачили, наш сюжет почався також із гаджета. Як ви думаєте, чому? Як ви думаєте, чому? А тому, що насправді ми, батьки, теж дуже багато часу проводимо в гаджетом, а діти – це наші мавпочки, вони копіюють те, що роблять саме батьки, тому вони також дуже багато проводять часу в гаджетах. Отже, треба почати з себе. Дорогі батьки, як це не прикро, але чарівної палички не буде, і ніяка фея не прилетить, і нічого не зробить. Треба починати з себе. І в нас є три методи, з якими можна працювати, щоб дитина якомога менше часу проводила з гаджетами. І перше – це виробити правила своєї сім'ї. Виробити правила для всієї сім'ї і для вас, дорослі, також. Це день, місце або час, коли ви проводите час без гаджетів всією сім'єю. Це може бути територія на кухні, ми без гаджетів, або вечеряємо без телефона, або о 8 годині всі відкладаємо телефони і не дивимося навіть телевізор. Або, наприклад, там є день, коли ми вільні від гаджетів взагалі. І це має бути як для правила для дітей, так правило для дорослих. І ще найкраще це профілактика, тому якщо ваша дитина ще не взяла гаджети в руки, і не давайте, і не включайте той телевізор. Замініть телевізор аудіоказкою. Це дуже крута річ. Мамин голос, коли ви начитуєте казку, коли ви розповідаєте історію, татовий голос, коли він розповідає дитині, бабусін, дідуся голос або аудіокнижка, казка у телефоні. Це найкраще, що ви можете зробити, і тоді дитина бурхливо розвивається її фантазія і уява. Це дуже колосальний розвиток мозку. Друге – це розвивати цікавість дитини до неї самої. Що вона любить, що вона не любить, що вона любить їсти, що вона любить дивитись, як вона любить проводити час. Цікавість до думки дитини, тобто, а що тобі сьогодні було цікаве? А як ти думаєш, якщо я зроблю отак, це правильно чи ні? А як би ти вчинив в цій ситуації наступного разу? Тобто цікавтесь дитиною і її думкою. У нас дуже багато дітей приходить і відповідають на запитання однозначно. Так, ні, не знаю. Тому що від батьків чують, ти хочеш їсти? Ні. Або ти будеш їсти? Так. І все. А далі не говорять з дитиною більше. Тому мовленевий запас малий, дитина не розуміє, що вона хоче, що вона любить, і не цікава сама собі. Дуже важливо в Дітей привчати до спорту якомога раніше, до прогулянок. Чим більше правило, чим більше дитина потіє, тим менше в неї бажання гратися в гаджетах. От просто зробіть собі на заміточку. Хай дитина бігає, хай дитина пригає, хай дитина скаче. Більше того, в нас є логічний зв'язочок між фізичними вправами і розвитком мозку. Діти до 10 років мають бігати і скакати. Чим більше вони пригають, скачуть і бігають, тим розумніші вони стають. Третє правило – це така, знаєте, створення карти руху дитини в майбутньому. Це візуалізація того, чого дитина має прагнути. Тобто, наприклад, тебе дуже гарно виходить грати в футбол. Давай ми уявимо, який ти будеш через півроку, який ти будеш через рік. Що тобі для цього треба зробити, яку форму треба купити, якого м'яча треба придбати, скільки тренувань треба відвідати, а який ти будеш через 5 років, а в якій команді ти будеш грати, а на кого ти будеш схожий. І така карта візуалізації оцих досягнень. Тоді дитини буде бачення себе самого в майбутньому. До речі, таку карту треба розвинути і кожному в родині взагалі, і мамі, і татові. Отже, три простих, банальних, знайомих, але таких важливих речей. Перше – правила сім'ї без гаджета. Друге – цікавість дитини до неї самої. І третє – це візуалізація майбутнього дитини. Будь ласка, працюйте, все в ваших руках. І хай у вас все вийде.